Це була улюблена пісня моєї матусі. Вона завжди сіяла квіти. У неї все навкруги квітло. Вона об'єднувала поряд з собою людей. І знаєте, от як починала пані Валентина, Валентина сьогоднішню нашу розповідь, до речі, мою матусю також звали Валентина. І вона починала сьогоднішню розповідь з того, що ненароджене дитя звернулося до Боженьки. Боженька, як я буду жити через, серед людей? А Господь Бог відповів їй: я дам тобі янгола-охоронця, так? Він буде піклуватися, любити тебе і охороняти тебе. А як звуть цього охоронця? Це твоя мама. Саме такою, таким янголом-охоронцем була моя мама. Вона навчила мене всьому. Коли мені було два рочки, вона дуже гарно в'язала, вишивала. Ну, у неї були золоті руки. Коли мені було два рочки, вона мені давала клубочок ниточок і гачечок. І я поряд з нею сиділа і щось намагалась щось робити. Звичайно, нічого не, не виходило. Але з часом, з часом це, це все вийшло. Потім вона мене навчила вишивати. Так, я вишивала в дитинстві, а потім це, як виявилося, стало справою життя. І що я хочу сказати? Все, що вклала в матуся, все, що в нас вклали наші батьки, наша мама, воно нам з часом знадобиться в житті. Так що потрібно завжди намагатися вбирати в себе все це. Мама дуже складне життя було. Вона народилася в далекому сорок четвертому, в білоруських лісах. Її батько був командир партизанського, не партизанського, отряду Червоної армії, старший лейтенант Дмитро Куриленко, який зник безвісті. Тобто він побачив народжену донечку і більше він її не бачив. Виховувала її мама, яка також рано після хвороби пішла з життя. Матуся була дуже талановита, вона була кандидат в майстра спорту по художній гімнастиці. Вона танцювала всі танці. Її на конкурсі художньої самодіяльності, які тоді проходили в Полтаві, де були присутні самі знамениті, імениті в журі, її запросили в театр. Тобто вона ще навчалася в школі, а їй вже сказали, приходь до нас працювати в театр. Так вона гарно танцювала. Ось так в житті її появився театр. Але згодом життя змінило свої фарби, і їй прийшлося від того піти. Так що все, що в нашому житті відбувається, всім ми вдячні нашій мамі, яка є для нас янголом-охоронцем, для кожного з нас. Давайте пригадаємо наших матусь. Давайте разом заспіваємо цю пісню. Добре? Підспівуйте, не соромтеся.
Тут я могу.
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую рідненька. Я розлуки зустрічі знаю, бачила у чужій стороні. Чорнобривці від рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, я завжди бачу свою матір, але не стареньку, тому що вона дуже рано покинула цей світ. Їй було тільки п'ятдесят два роки. Я завжди бачу її старанні, золоті руки. Господь її нагородив багатьма талантами, які вона передала мені. Я дуже їй вдячна. Прилітаю до нашого поля із далеких країв журавлі. Розцвітає і щастя, і доля на моїй І хай розквітає і щастя, і доля, і мир на нашій українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мама, твою ласку я чую і зараз, кожної хвилини, кожної миті і кожного дня. Я дуже вдячна вам, у мене був дуже чудовий хор. Дякую.